Садочок відкрила для замилювання очей.
Зі мною.
Для собственної вигоди, тому що це непоганий прибуток.
Ви вже порахували мої гроші?
Щоб ми не рахували твої гроші, розкажи нам, скільки ти заробляєш.
Я не буду озвучувати.
У мене садок, я заробляю багато, але не скажу нікому скільки. Це реально дуже дивно.
Якщо Юля не хоче, тоді нам потрібно порахувати.
Рахуй. Це для мене просто така убогість.
двадцять дітей в садочку. По двадцять п'ять заокруглимо. Мінус зарплатня всіх людей.
Ну, десять бери штат.
чотириста тисяч у місяць.
Круто, звісно. Для моєї сім'ї це великі кошти. Здається мені, що Юлі просто пощастило в житті.
Вам ніхто не заважає побудувати такий бізнес, взяти кредит в банку, не побоятися, ризикнути.
Я не знаю, чи в неї батьки багаті, чи чоловік, але все одно мені здається, що цього всього вона досягла не сама.
У чому насправді секрет Юлиного шаленого успіху? Матусі спробують розібратися трохи згодом.
Мені в житті ніхто нічого не дав. Я працюю з тринадцяти років.
Брехня. Ми хочемо, щоб ти сказала правду.
Все.
Скільки садочок, Юль, твоєму вже?
Трошки більше року.
Ти прям перед війною якраз його і відкрила.
Так.
Бомбосховище у вас є?
Бомбосховища немає.
Повітряна тривога, ваші дії.
Ми дотримуємося правила двох стін.
Які дві стіни? Що та дасть стіна? Воно, якщо прилетить, воно все рухне і все. В бомбосховищі хоч є надіжда, що ти можеш живою там остатися.
А батьки як реагують?
Батьки підписують спеціальний договір, що вони не проти.
Ну ти ж несеш відповідальність за дітей.
Звісно, я несу відповідальність.
А ти свою дитину теж залишаєш тут?
Ну, звісно.
Вона е, почала нервувати і взагалі перейшла на мову агресора. Для нас це здалося дивним.
Тут деньги крутяться хороші. Я думаю, за рік уже можна було построїти якесь бомбосховище.
Де? Мені знести садочок?
Можна закрити садок.
Це мій бізнес, і я сама вирішую, що закривати, а що не закривати.
Юля безвідповідальна людина. Їй на війну, на дітей, їй що в неї бомбосховища нема. Їй тільки волнують гроші і все.
Що це таке?
Це летить. Це ракета.
Ми почули страшенний звук. Ми не знали, куди нам бігти, тому що там навіть вікна панорамні, там навіть і не було такого, що заховатися в двох стінах.
Боже, що це було?
А я звідки знаю?
А повітряна є?
Нема.
Я подивилась в телеграм-каналах, пишуть, що то була наша авіація, і слава Богу, аж легше стало.
Я б, наприклад, свою дитину б не віддала в садочок без бомбосховища.
Звісно, батьки самі мають право вирішувати, в який садок ходитиме дитина, з укриттям чи без. Проте ми тільки-но наочно побачили реакцію матусь на звуки навіть просто нашої авіації. Це страх і паніка. Діти не менш чутливі до таких звуків, і краще, якщо у вашої дитини є вибір, і вона має змогу спуститися в укриття. А от реакція Юлі на критику від інших мам мене здивувала. Частіше за все, така агресивна поведінка продиктована внутрішньою невпевненістю, і агресія – це своєрідний захисний механізм. Звідки ж у Юлі потреба аж настільки захищатися, причому навіть від конструктивних запитань про бомбосховище під час війни.